Церква в Україні відділена від держави, але церква не відділена від народу. І згідно Конституції владою і є народ в Україні, вона належить народу, ця влада.
Так.
Не можу не згадати про події, які відбуваються останніми, от, останні е, місяці в Україні, і, зокрема, і про Євромайдан. І я знаю, що ви, представники вашої церкви, е, були на Євромайдані в Тернополі.
Так.
З чим приходили? Е, до чого, ну не знаю, якщо не закликали, чи з чим зверталися, можливо. І е, інше запитання, а якби е, такий е, інший майдан, тобто, е, ну не буду його називати антимайданом, тобто просто інший майдан, бо є люди з іншими поглядами і мають право на це.
Угу.
Якби він був у Тернополі, чи ви також би вийшли туди і ще би зверталися? Прошу.
Дійсно, церква не може бути відділена від народу, тому що церква – це і є народ. Є неправильним сприйняттям, що церква – це є виключно ієрархія і духовенство. Церква – це є Христос, це є духовенство і це є люди, народ. І це, цих три складових, вони є невіддільними. Якщо немає будь-якої з цих складових, то немає церкви. Тому, звичайно, що всі моменти життєві, які хвилюють людей, які хвилюють наш народ, вони не можуть не хвилювати церкву. І церква завжди у всіх, в тому числі і в політичних моментах, якщо ми говоримо про політичні, як про те, що прагнення народу, а не прагнення окремих політичних сил, то теж церква не може стояти осторонь. Вона повинна народ підтримати, настановити і підказати. Звичайно, коли відбувалися ці події, пов'язані з Євромайданом, в тому числі і в Тернополі, то церква не, не стояла осторонь, і вони, звичайно, що відбуваються і продовжуються.
Вони ще відбуваються.
Але, звичайно, що ми зверталися і були звернення і глав церков, були особисті присутність і глав церков, і ієрархії.
Так, і інші конфесії з чим зверталися, скажіть?
На... Так. Зверталися в першу чергу з тим, щоб жодні оці моменти не призвели до кровопролиття і до розділення України, тому що саме це, саме такі моменти, вони не посприяють порозумінню і єдності. Якщо ми будемо ділити українців на правильних, неправильних, на чужих і своїх, на правий, лівий берег чи до Збруча, за Збручем, то в такому разі ми не будемо мати єдиної сильної України. Ми будемо мати поділений народ, який ворогує між собою, а, як каже Христос, кожне царство, яке постане саме проти себе, воно впаде. Якщо б був інший майдан, звичайно, і люди, які мають інший погляд, ну, не можуть, звичайно, всі люди мати однаковий погляд, це скільки людей, стільки різних думок, це ми всі прекрасно розуміємо.
Майдан.
І ці самі звернення можна було б, звичайно, і адресувати цим людям, тому що теж Вони повинні, вірю, що вони теж прагнуть, щоб Україна не розкололась, щоб в Україні не було кровопролиття, щоб весь український народ разом працював над своїм майбутнім.